Карпати, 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 рівнини, долини, плаї. Не можу я вас не кохати, ви велич і радість мої. Карпати, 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 озера, річки, гаї. Не можу про вас не співати, про ваші осяйні краї.
Тут високо.
Карпати, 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 у серці моїм назавжди.
там чаплю
Для мене ви батько і мати, і в спрагу ковточок води. Карпати, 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 весна знов прийшла на поріг, вдягли оксамитові шати, хоч в горах лежить білий сніг.
З наших пам'яток дерев'яної архітектури. Звичайно, не єдина, маємо дрогобицькі пам'ятки, маємо котелич, які занесені в ЮНЕСКО, але ця так само це пам'ятка, яка достойна бути в списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. І ще пару років тому вона була в аварійному стані і вже Десь порядку 3-4 років тут ведуться реставраційні роботи коштом обласного бюджету. Значить, спочатку була зроблена реставрація самої споруди, будівельно-реставраційні роботи, була зміцнена конструкція.
Блажен муж, аллилуйя, иже не идет на совет нечестивых. Аллилуйя, аллилуйя.
Собаки. Ну і зліва сегмент грають музики, звеселяють панів. Чим цікава ця композиція? Нестиковка. Але на тому родзинка не завершується. Поверх цих ікон в 20 столітті була зображена ще одна.
Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Работайте Господеви со страхом и радуйтеся Ему со трепетом, Ему со трепетом. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Блаженні всі надіющіся.
Над Карпатським краєм новий день встає, розквітає місто дороге моє, і живе у ньому бойківський наш рід, про якого скоро знати буде світ. Турка над Стриєм берег твій миє чиста вода. Ти мого серця світла надія, завжди молода. Де б ми не були, забути не зможем рідну красу. Пам'ять про тебе в серці своєму я пронесу, я пронесу. Хай весь світ узнає, є чудовий край, де привітні люди і природа рай. І ніде у світі більше не знайти кращої, як в горах наших, красоти. Турка над Стриєм берег твій миє чиста вода. Ти мого серця світла надія, завжди молода. Де б ми не були, забути не Зможем рідну красу. Пам'ять про тебе в серці своєму я пронесу, я пронесу.
Часом кілька років, коли пішли на гору, знайшли родину, далекі-далекі там родичі, теж з родини були священники, і в кінці кінців ось поставили пам'ятник. Наш храм також є вигравлений ззаді на цій могилі цього священника. За Романа, за дяка Івана Грома, і майстром був Гаврило Роман з Багнуватого. Село Багнувате тут на Турківщині знаходиться сам цей.
Слава в вишніх Богу, і на
Хочете знати історію? Перебирайте. Перебирайте, подивіться. Ми, до речі, також, коли реставрували, то там на самому верху під щитом також
Слава в вишніх Богу, і на землі мир, чоловіці благоволення. Слава в вишніх Богу, і на землі мир, чоловіці благоволення.
Серця світла надія завжди молода, де б ми не були, забути не зможем рідну красу. Пам'ять про тебе в серці своєму я пронесу, я пронесу, я пронесу, я пронесу.
Зірочки. Зірочки, зірочки, зірочки. Бачите, там є зірочки. Взагалі дуже мені подобається цей верх тим, що воно враження ніби тріумф корабля догори ногами. Галера. Ну, Лютер був теж так.
Маріє, Діво чистая, Пресвятая Богородице, радуйся, Невісто неневісная, Царице Мати Діво, руно все покривающее, радуйся, Невісто неневісная, превысшая небесных сил, нетварное сияние, радуйся, Невісто неневісная, ликов дівичих радосте и ангелов превысшая, радуйся, Невісто неневісная, небес честная сило и свете паче всех светов, радуйся, Невісто неневісная, честнейшая Владычице всех небесных воинств, радуйся, Невісто неневісная, всех праотцев надеждо, пророков исполнение, радуйся, Невісто неневісная, подвизех Ти помоще, кивоте Бога слава, радуйся, Невісто неневісная, Ти дівам ликование и матерем отрада, радуйся, Невісто неневісная, премудрыя наставнице, душ наших попечение, радуйся, Невісто неневісная, покрове ширше облака и страждущих пристанище, радуйся, Невісто неневісная, немощных покров и заступнице, надеждо ненадежды, Радуйся, невісто, неневісная, Маріє Діво, Мати Христа, істинного Бога. Радуйся, невісто, неневісная, Аронов жезле прозябши, сосуде тихой радости. Радуйся, невісто неневісная, и сирых и вдов утешение, в бедах и скорбех радосте. Радуйся, невісто неневісная, священная и непорочная, Владичице всепетая. Радуйся, невісто неневісная, приклони ко мне милосердие Божественного Сына. Радуйся, невісто неневісная, ходатайце спасения, припадая